Добрий день! Ми вітаємось до всіх і до всіх посміхаємось. Усміхнемось сонцю, квітам, людям, і тоді обов'язково день до нас привітним буде. З хорошим настроєм ми почнемо подорож у королівство доброти. Послухайте казку. Далеко-далеко, за глибокими морями, за густими лісами, за високими горами знаходилось королівство феї добра. Фею звали Добринка. Вона вчить творити добро і бореться зі злом. Якщо в світі більше зла, то казкова країна віддаляється далеко-далеко від людей, все далі і далі. Без добра світ не може існувати, і якщо стає більше добра і милосердя, то країна наближається. Добринка запрошує нас всіх до себе в гості, але щоб дійти до неї, треба виконати завдання. У країну добра можуть потрапити добрі, чесні люди. Діти, фея прислала нам кошик, де зможемо ставити квіти, які знайдемо, коли виконаємо завдання. Тож вирушаємо. А що ж таке добро, діти? Яку людину називають доброю? Вірно, яка не ображає інших, ділиться, яка може захистити, яка не залишить друга в біді. Ось на галявині живуть слова сумні, злі, темні, тож давайте перетворимо їх на радісні, добрі й веселі. Я буду називати слова, а ви протилежні. Наприклад, темний – світлий, злий – добрий. А тепер ви сумний, веселий, сваритися, миритися, горе, радість, сльози, сміх, жадібний, щедрий, ворог, друг. Добре, молодці. А зараз, діти, перетворіть зле у добре. Не вмиватися вранці, не дякувати мамі за сніданок, не допомагати батькам, ображати менших, рвати підручники, обманювати всіх, казати погані слова. Ну що, впорались? Молодці. А ось і перша квітка. Давайте покладемо її у кошик. Наступне завдання. Погляньте на малюнки і скажіть, де погані вчинки, а де добрі.
Молодці, діти! Ось іще одна квітка, і ми кладемо її у кошик. Наступна гра. Вчити правильно. Ви приходите до дитсадка і які перші слова кажете? Вірно, доброго ранку. Вам допомагають одягнутись. Що треба сказати? Правильно, дякую. Щоб вам допомогли, треба не забувати казати чарівне слово. Яке? Правильно, будь ласка. Які слова ви говорите мамі й татові, коли йдете спати? Вірно, на добраніч. Ось у нас іще одна квітка, і ми кладемо її у кошик. І вже ми прибули до королівства феї Добринки. Діти, я впевнена, що ви дуже хороші дітки, вмієте робити добрі справи. Отож я вас обіймаю і до побачення.